Говори сьогодні своє слово, говори в наші серця. Святий всемогутній Господь, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В Слові Божому є дві заповіді в Новому заповіті. В Старому 10, там багато, а в Новому заповіті дві заповіді. Да? Перша заповідь, що каже? Матвія, 22 розділ, 37 вірш. Ісус нам дав ці заповіді. Ісус сказав йому: люби Господа свого Бога усім своїм серцем і всією своєю душою, і всім своїм розумом. Це найперша й найбільша заповідь. А друга, подібна до неї: люби свого ближнього, як самого себе. Амінь. <coughs> Сьогодні давайте розберемося про другу заповідь. Любить свого ближнього, як самого себе. Як це? От як любити самого себе, ну, ближнього, як самого себе? От задумувалась над цим питанням. От друга заповідь. Люби свого ближнього, як самого себе. А як ми самого себе любимо? Почнемо спочатку. Перше питання. Чи любиш ти сам себе? Друге питання. А як саме ти любиш сам себе? Можна ж любити по-різному і самого себе по-різному любити. Правильно ж? Бо вся наша любов, вона на нашому життєвому досвіді, на наших думках побудована, на всьому. А як на практиці? Як любити самого себе? Давайте розберемо, як любити самого себе в формулюванні біблійному, що таке любов. 1 Коринфян, розділ 13. Да? З 4 вірша. Я буду читати, і ми одразу будемо проектувати все це на любов самого до себе в порівнянні з іншими людьми.
Любов довго терпить. От скажіть, хотілося б вам, щоб люди, які є навколо вас, довго терпіли. Терпіли ваші виходки, терпіли ваші якісь недоліки, терпіли емоції, характер, якісь взагалі терпіли вас. Чоловік чи дружина, ваші діти, ваші друзі, знайомі. Чи хотілося б вам, щоб вас терпіли, ще й довго терпіли? Хотілося б. Хотілося б, правильно? Ось вам. Ось що означає любов довго терпить. Це означає, що вам хотілося б, щоб інші люди терпіли вас. Так почніть і ви терпіти інших людей. Якщо ти себе любиш, то ти хочеш, щоб тебе <laughs> довго терпіли, щоб тебе терпіли. А якщо ти хочеш любити інших людей, то терпи і їх. Терпи і їх. Далі, милосердствує. Любов милосердствує. Хотіли б ви, коли б ви зробили якусь дуже якусь, ну, скажімо так, негарну річ, негарний ваш вчинок, щоб вас, ну, змилосердствували над вами. Щоб вас не наказували строго, щоб, наприклад, на роботі щось зробили не те, от, ну, помилилися. От помилилися на роботі ви. Чи хотіли б ви, щоб керівник вас не штрафував на пів зарплати, а змилосердствувався? Хотілося би. Хотілося би. Бачите, я люблю себе. Я хочу, щоб до мене з милосердством відносились. Бо я себе люблю. А ближнього також ж треба любити. Милосердствувати над ним. Якщо він щось вам не так зробив, змилосердствуйся. Бо ти вимагаєш для себе любові, щоб тебе милосердствували, ти хочеш цього, ти бажаєш, бо ти любиш себе. Так будь милосердним і до інших. Ми розширяємо поняття, що таке люби ближнього як самого себе. Хочеш, щоб до тебе милосердство? Звичайно, хочеш. Кожна людина хоче. Почни ти милосердствувати.
Любов не заздрить. Скажіть, кому подобається, якщо на нього дивляться з заздрістю? Вам подобається, як на вас дивляться з заздрістю? Якщо у вас щось вийшло, і на вас замість того, щоб хтось порадів за вас, дивиться так, ох, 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 як я заздрю йому. Воно ж відчувається, да? Відчувається, коли людина щиро за тебе радіє, коли в тебе щось вийшло. І так же ж відчувається, коли вона заздрить тобі, коли вона, не дуже радісно в неї на душі, якщо в тебе щось виходить в цьому житті. Гарна родина, гарна робота, десь грошей багато заробив, машину купив, чи дітки такі гарненькі, чи щось. І воно видно, коли людина заздрить. Нам би кожному хотілося, щоб за нас не заздрили нам, а за нас щиро раділи. Не заздрили нам. Ми любимо себе. І любити себе це означає, да, дійсно, це бажати, щоб нам не заздрили. Бажати, в своєму серці, щоб за нас щиро раділи. Почни так. Почни так до інших людей ставитись. Не заздри їм. Щиро радій, якщо в когось твого ближнього щось виходить і щось добре в його житті. Почни за них радіти, не заздрити. Любов не вихваляється. Боже, як, мабуть, кожному з нас приємно, коли перед нами якийсь наш друг, знайомий виходить, а я такий класний, а в мене так все класно, а ти такий, ти, в общем, живеш в селі такий от зачуханий, а я в столиці, в мене машина крута, в мене грошей багато, вихваляється так. Ні, нам неприємно бачити, коли перед нами хтось вихваляється. Якщо ми любимо себе, нам неприємно бачити, коли перед нами хтось вихваляє. Неприємне таке відчуття, да, вихваляється. Прийшов, вихваляється, от такий я класний. А повірте, іншим людям також. Якщо ми починаємо вихвалятися, їм також незручно. Їм також неприємно. Любити ближнього як самого себе, це означає не вихвалятися перед іншим. Це, що в тебе вийшло, це все заслуга Божа. Подяка Богові. Не треба вихваляти себе, що ти такий от класний. Ти ж не хочеш, щоб перед тобою вихвалялися, ну і ти не вихваляйся перед іншим. І тоді це буде частина цієї заповіді. Люби ближнього як самого себе.
Не гордиться. Мабуть, усім приємно розмовляти з людьми, які горді, надмінні і так на тебе дивляться зверху на низ. Да? Приємно? Звичайно, ні. Я люблю себе. Я не хочу, щоб хтось дуже такий гордий, крутий мене тут повчав життя. Правильно? Як жити, що робити. Дивишся, він надмінний, гордий. Ну не хочеться спілкуватися з гордими людьми. Ну не хочеться. Кому хочеться, я не знаю. Ну, може є такі люди, але я їх ще не зустрічав. Неприємно спілкуватися з гордими людьми. Ми любимо себе. І в нас заложена ця Божа любов, вона закладена. І нам гордість в інших людях, вона противна. Але ж ми іноді починаємо себе поводити і навчати, щось доводити іншим, як ті ж горді люди. Ми помічаємо інших, але в собі не помічаємо, як ми. Ну, треба довести, треба доказати, треба ж навчити когось. Це лише частина гордині, що я кажу. Гординя, вона глибша. Це відношення до інших людей. Воно видно, коли до тебе відноситься, що як горда людина до тебе відноситься. Зверхньо. Казати чи не казати, якщо казати, то повчати. Воно видно, і нам не хочеться, щоб до нас, ну, нам не хочеться спілкуватися з гордими людьми, нам не хочеться, щоб горда людина нас чомусь повчала, взагалі з ним спілкуватися, товаришувати, дружити. Ну, не хочеться. А в родині, якщо хтось із нас, чоловік чи дружина, починає гордитися різко і доводити іншому, це сварки. Нам не хочеться, щоб мене повчала. Ну, мені не хочеться, щоб мене моя дружина повчала. Не знаю. Моїй дружині, мабуть, також не хочеться, щоб я її повчав. Це неприємно. Так почни з себе. Якщо тобі неприємно, що тебе, ну, гордий повчає, перестань ти гордитися. Почни любити ближнього як самого себе, це означає також не гордись, стань смиренним. Смиренним стань. Смиренним. Не гордим. Бо гордим Бог противиться. Таке слово сказано. Противник Бог гордим. Тільки ти починаєш комусь щось доводити, комусь над кимось бути гордим, зверхнім, Бог відступає одразу в сторону. Він не буде коло тебе навіть знаходитися. Чому? Тому що найперше возгордився диявол. І це гордість завжди була від диявола. Завжди. Вона виникла в диявола.
За це Бог скинув диявола з небес на землю. І Бог не приймає гордих людей, як і не прийняв гордість диявола, так і не прийме гордої людини. Не допомагатиме він гордим людям, ні. Тільки смиренним він дає благодать. Амінь. Не поводиться непристойно. Ну, зрозуміло, що нам не хочеться, щоб до нас люди, які навколо нас, поводились непристойно. Ну, кому хочеться? Ну, віруючим християнам точно не хочеться. Можливо, якимось там гульбакам і хочеться це, але по-справжньому віруючим нам хочеться, щоб це було чинно, благопристойно. Ну, непристойного не хочеться. Щоб там не ходили, там не світили своїм багатством, щоб не матюкалися, не ругалися перед нами, щоб вели себе добре. Нам всім це хочеться, правильно ж? Так люби ближнього, ти любиш себе, і тому тобі не хочеться, щоб непристойно до тебе відносились. Ти любиш себе, і тобі не хочеться. От є, що таке є любов до себе? Ось це все, що нам хочеться, щоб до нас як відносилися, оце є любов до себе. Ми себе любимо, бо ми не хочемо з цими, з гордими спілкуватися, з непристойними спілкуватися, з тими, хто не, ну, хочемо, щоб нас терпіли, хочемо, щоб до нас милосердствували. Це є любов до себе. Ми любимо себе, виходить. А полюбить ближнього – це значить так відноситись до інших людей. Не поводити себе непристойно з іншими людьми. Слідкувати за словами, за поведінкою своєю. Амінь. Не шукає свого. Ну, уявляєте, заходить тут людина і починає так: мені треба те, мені треба сьо, а ну давай вставай, іди поможеш мені город скопати, а ну поїхали мені машини колесо відробиш. І так заходить безцеремонно, шукає, а ну давай, мене там треба викопати яму, а ну пішли зі мною, а ну. І навіть і не питає, чи є в тебе час? А ну дай мені грошей, хтось зайшов. Да? Нам, ну є такі люди, да, коли наче ти йому винен щось. Наче ти йому щось винен, щось робити. І також неприємно з такими людьми мати справу.
Ми нічого нікому не винні, окрім взаємної любові. Так слово каже. Тому, коли ми бачимо, що людина приходить до нас і хоче щось, ну от, <laughs> є таке слово, да, замутити в нас, розвести нас на щось, скористатися нами. Оце шукати свого. Нам не хочеться, ми любимо себе, нам не хочеться, щоб нами користувалися, нам не хочеться, щоб в нас щось забирали, відбирали. Бо ми любимо себе, любимо себе, полюби ближнього так. Не шукай свого з іншими людьми. Не приїжджай до них і не думай, як скористатися цією людиною. Не думай, як її розвести на щось. Не треба, не треба того робити. Не шукай свого. Не шукай. Не дратується. <laughs> Не дратується. Кому цікаво спілкуватися, розмовляти, жити з дратівливими людьми, а? Кому це подобається? З дратівливими людьми взагалі не хочеться навіть поряд знаходитися. Бо щось не скажеш. Правильно? Ми любимо себе, і ми не хочемо, щоб коло нас були дратівливі люди. Так почни і ти не бути дратівливим до інших людей. Я каюсь іноді в мене таке. Я каюсь перед Богом, розкаюсь, іноді я дратівливий. Буває. Я знаю, що жінки іноді бувають, особливо в ці місячні дні, як кажуть, вони бувають дратівливими. Але коли ти жінка і коли в тебе ці дні, коли ти дратівлива, згадуй це слово, що я люблю себе, я не хочу, щоб до мене відносились дратівливо, так і ти не відносься. Молись, проси Бога допомоги. І чоловік ти не хочеш спілкуватися і мати справу з дратівливими. Звичайно, ну а хто ж хоче? І сам не будь дратівливим. Ось що означає любити себе і любити ближнього, як самого себе.
Не мислить зла. Тут, я думаю, все зрозуміло. Ну, заходить до тебе людина, і ти відчуваєш, що воно дивиться зло, мислить щось зло, хоче тебе вдарити, хоче тебе щось, ну, зробити. Та ти що, так поряд не хочеться коло такої злої людини знаходитися, правильно? Ти відчуваєш, що вона мислить щось зле, щось замислює зле проти тебе. Не хочеться. Ми любимо себе, ми не хочемо, щоб нам хтось зло робив. Навіть думав зло зробити нам. Ми не хочеться. Ну, звичайно ж, ти й сам. Почни з себе. Не мисли. Не мисли зло якесь проти інших людей. Образили, все. Ну, бувають різні випадки. Все одно не мисли, прощай. Отче наш так і каже. І прости нам, Боже, провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Прости нам, як і ми прощаємо. Передусім треба прощати. Не радіє неправедності, а радується істині. Це показник зрілого християнина. Не знаю, мені неприємно, коли до мене приходить людина, яка вважає себе віруючою, так в лапках, і розповідає: о, вчора так погуляв класно. А ти знаєш, а в Біблії ж написано, що пий да не упивайся. Я питаю, де там написано? Нема такого. А він оцю неправду радіє, що можна пити, не упиватися. Нема в Біблії такого пий, не упивайся. Нема. Це диявол придумав для оправдання п'янки. Це неправда. Це неправда. Мені неприємно знаходитися, я люблю себе, люблю Бога. І мені неприємно знаходитися з людьми, які радіють якійсь неправді. Обманув когось і все таки класний. Радіє. А я вчора за грошей обманом заробив багато, сказав, що я плитку покладу, куплю по 500 гривень куб, а купив по 200, обманув його і заробив плитки на кубі 300 гривень заробив обманом. Він радіє, такий радий, такий класний. Це неправда. Цьому радіти мені неприємно таке чути. По правді сказати, або купити за 500 гривень цю плитку, або віддати гроші назад, або домовитися з ним, що ці ти гроші залишаєш собі, якщо ти дешевше сторгуєшся.
Неправді, всьому, вся неправда, вона від диявола. Але ж як приємно, коли приходить людина і розповідає тобі: уявляєш, в мене була хвороба, я захворів, в мене почка, щось там з почкою було. Ми з чоловіком як взяли, як помолилися. Я зранку встала, і в мене почка вже не болить. Права Біблія, прав Господь сказав, що якщо помолитесь, то зцілить Ісус Христос. І Він мене зцілив. Боже, як приємно, аж порадіти хочеться за таку людину. І ти так себе веди. Проповідуй істині, радій істині, підбадьоруй істиною людей. Ось що означає любити себе, ближнього як самого себе. Відкривай людям істину. Нехай вони також, можливо, вони спочатку не будуть радіти істині, бо вони живуть неправдиво, але прийде час. І якщо вони хочуть бути з Богом, вони обов'язково почнуть з тобою радіти істині. А в Слові цьому Божому, в істині багато чого дуже-дуже гарного. Це треба вірити, цьому треба радіти, цьому треба бути вдячним. Усе переносить. Прочитаю все. Усе переносить, усьому вірить, усього сподівається, усе терпить. Ну, хочеться ж нам, щоб нас переносили, щоб нас терпіли, щоб нам вірили. В нас вірили, нам вірили. Все це ми хочемо, щоб, сподіватися. Ми любимо себе, ми сподіваємось на щось. Почни відноситися до людей, почни вірити в них. Почни підбадьорувати, вірити в них. Почни, переносити недоліки інших людей. Ти ж хочеш, щоб твої недоліки терпіли. Чоловік чи дружина твої терпіли тебе, переносили твої недоліки, вибрики. Хочеться ж. Ну так почни ти переносити. З себе почни. Бо якщо ти з себе не почнеш, то ти не зможеш виконати Божу заповідь «люби ближнього як самого себе». Люби ближнього як самого себе, вона, на першому місці ти повинен себе полюбити правильно. А вже коли ти навчишся себе любити правильно, а ми всі глибше копнуть, ми можемо любити себе. Правильно любити. Потім ми навчимося любити ближнього.
Чи навпаки, почни з ближнього. Як навчитися самого себе любити? Почни любити ближнього. Воно взаємопов'язано. Одне без одного не буває. В істині не буває. У віруючих не буває. В невіруючих людей, або які не живуть по істині, буває. Вони, буває, часто люблять самого себе, але ближнього не люблять нікого. Не люблять нікого. Але самого себе ти любиш в будь-якому випадку. Бо ти хочеш, щоб до тебе так відносилися. Але Божа заповідь, вона каже, що ти будеш щасливим саме тоді, коли ти почнеш як самого себе любити, так любити й ближнього. Як ось я зараз розповідаю, як це робити. Любов ніколи не перестає і так далі, і так далі. Так, дійсно. Дуже рідко ми самі себе зненавидимо. Дуже рідко людина самого себе ненавидить. Зазвичай вона постійно не перестає себе любити. От ти не переставай любити ближнього свого. Бо в цьому є великий, великий, велике, величезне щастя. Коли ти наповнений любов'ю не тільки до себе, а ще другу частину відкрив – любов'ю до ближнього. Амінь. Давайте помолимося. Господь, святий всемогутній Отче наш Небесний, прости нам наші гріхи, які ми прощаємо всім людям. Допоможи нам, Господь, навчитися любити інших людей, як ми любимо самого себе. Допоможи нам, дай нам це розуміння, це откровення своїм Духом Святим в наше серце. Господь, підтримай нас, поведи нас в цьому шляху, щоб ми виконали цю Твою заповідь. Люби ближнього, як самого себе. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.